Всім привіт! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». І моя рубрика «Куди поїхати на вихідні» з... І сьогодні на вихідні я приїхала зі Львова до Луцька. Але сьогодні я хочу розповісти про історичну частину Луцька, про його замкову частину, яка була створена на початку десятого століття. Тож, ласкаво прошу до пригод. І Tvoya podorozh починається саме зараз. Сьогодні покажу і трохи розповім про середньовічне середмістя, собор Петра і Павла з його неймовірним підземеллям, Окольний або так званий Нижній замок і перлину Луцька – замок Любарта. Але спочатку підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, а наприкінці відео постав лайк і напиши коментар, мені буде дуже приємно. Ну все, тепер точно ходімо. Зі Львова до Луцька легко дістатися на автомобілі або ще легше – на потязі. Вартість одного місця в купейному вагоні складає близько трьохсот тридцяти гривень. Але будьте готові прокинутись дуже рано, бо виїзд зі Львова о шостій двадцять, а за чотири з половиною години Луцьк вас вітатиме привітним кликуном з табличкою «Луцьк». Взагалі луцькі кликуни тут ціла історія, але про них трохи пізніше в цьому випуску. Якщо ви плануєте поїздку більше ніж на один день, а я раджу витратити на відвідини Луцька не менше двох днів, то краще потурбуватися про ночівлю заздалегідь. У мене на ці вихідні орендована квартира, яку я знайшла на Booking, близько залізничного вокзалу, в новому житловому комплексі за ціною дев'ятсот гривень на добу. Затишно, комфортно і є все необхідне як для короткого, так і для тривалого проживання. Якщо ви віддаєте перевагу готелям, то, проаналізувавши інтернет, можу порекомендувати готель Ribas Rooms Луцьк. Навколишній історичний ландшафт міста додає готелю, виконаному в сучасному стилі, неповторної атмосфери. Проживання від тисячі триста п'ятдесят гривень до тисячі шістсот п'ятдесят за добу, а ще сніданок включено у вартість проживання. Якщо ваша подорож планується максимально бюджетною, то можна обрати арт-хостел готель «Адреналін». Це новий сучасний об'єкт, який з'явився нещодавно у переліку туристичних фішок Луцька. Готель приємно вражає відвідувачів не лише комфортом, а й помірними цінами – від ста сімдесяти гривень за ліжко в загальному номері до п'ятисот гривень за окремий номер. До речі, цей хостел знаходиться в межах розважально-культурного комплексу, який я рекомендую обов'язково відвідати. Але про сам комплекс я розповім у наступному випуску подорожі до Луцька.
Почати день в Луцьку я пропоную із солодкого сніданку і запрошую вас до кав'ярні номер один за рекомендаціями туристичних пабліків. «Золотий дукат» у центрі міста. Цегляні стіни, дерев'яні балки, масивні меблі, маленький музей-підвальчик миттєво перенесуть вас у середньовіччя. В асортименті понад сорок різновидів кавових напоїв, гарячий шоколад та карпатські трав'яні чаї. І попри те, що сам по собі луцький дукат не є автентичним, а входить до всеукраїнської мережі кав'ярень, є у нього одна особливість. Тільки тут можна скуштувати фірмові тістечка Розалінки. У двадцятому столітті ними ласувала луцька інтелігенція у знаменитій кондитерській італійця Чезаре Резаліні. Ну, це все рекламний проспект, а по факту звичайна кава, можливо, з оригінальною подачею, якщо йти в кав'ярню за спецефектами, але смак і кави, і розалінок мене особисто не вразив. Маленький спойлер, це не єдине розчарування розрекламованих ресторанних локацій на сьогодні, але все по порядку. А от лавочка примирення біля кав'ярні мені сподобалась. Найпоширеніша версія повідомляє, що місцевість, де тепер розташований Луцьк, мала вигідне оборонне розташування. На півдні протікав Глушець, схід оточували непрохідні болота, а з півночі та заходу межі визначалися вигином річки Стир. Звідси і назва міста – Лучеськ, а потім Луцьк. Не випадково для початку своєї розповіді сьогодні я обрала Братський міст. Донедавна це був найстаріший в Луцьку міст через рукав Стиру Глушець, який з'єднував острів, на якому виникло місто, із сушею. І, до речі, я обіцяла розповісти про луцьких клікунів. Якщо вам скучно просто так прогулюватись вуличками міста, то у Луцьку я пропоную вам влаштувати невеличкий квест із пошуку цих чудернацьких чоловічиків, а заодно і дізнатися трохи більше про історію цього міста. Скориставшись інтерактивною картою, посилання на яку я залишу під відео. Кликуни – це один із символів міста, його міфологізований глашатай і страж Луцького замку. За часів середньовіччя кликун сповіщав містян про найрізноманітніші новини, про прибуття в місто послів, роздавання хлібу, циркові вистави. Він же охороняв замок ночами. Нині ж луцькі кликуни розташовані в різних куточках міста у вигляді бронзових скульптур, що приваблюють туристів. А от останнього кликуна на сьогодні ми можемо не тільки побачити, а й почути. Але то вже наприкінці відео.
Перша згадка про Луцьк з'явилася в Іпатіївському літописі, що датований тисяча вісімдесят п'ятим роком, як досить істотно розвинене місто, що мало князівську резиденцію та вічі. Всередині старого середмістя є декілька доволі цікавих туристичних локацій, як то Римо-католицький собор святих Петра і Павла, Лютеранська кірха, підземелля і, врешті-решт, сам Луцький замок. Найновіша сакральна будівля в цьому куточку міста – це неоготична споруда із найвищим шпилем у двадцять чотири метри однозначно приверне увагу будь-якого туриста. Це лютеранська кірха. Її збудували на початку двадцятого століття як головний храм волинських лютеран. Лютеранська кірха збудована на місці костелу Діви Марії ордену кармелітів вісімнадцятого століття, який тисяча вісімсот сорок п'ятого року знищила пожежа одна з найбільших за всю історію міста. За радянських часів храм використовувався як Волинський обласний державний архів, а нині, з червня дев'яносто четвертого року, це Дім Євангелія. Однак гості міста завжди поспішають сюди, як до визначної архітектурної пам'ятки. Старовинний Римо-католицький собор святих Петра і Павла. Збудований він за проєктом італійського архітектора Джакомо Бріано. Архітектура собору поєднує в собі елементи ренесансу, бароко і класицизму. З появою ордену єзуїтів в Луцьку у тисяча шістсот четвертому році єпіскоп Марцін Шишковський виступив ініціатором та фундатором заснування єзуїтського колегіуму. Цього ж року відкрили місійний дім, де почали діяти безкоштовні публічні школи. Костел єзуїтів почали будувати на місці в'їзної вежі Луцького замку так, щоб він замінив собою ділянку стіни замку, а головний фасад костелу опинився біля в'їзних воріт. Барокового гіганта в системі Великого окольного замку єзуїти збудували на початку сімнадцятого століття. Похмурий, як і усі єзуїтські храми, і таємничий, з великим колегіумом, підземеллями та замковими мурами, разом із замком Любарта це, на мою думку, головна пам'ятка Луцька. Тож, ходімо досліджувати. Інтер'єр костелу багатий різноманітністю мистецьких творів. Тут можна бачити живописні полотна, епітафії, меморіальні дошки, старовинні меблі, розписи стін, скульптури, барельєфи, монограми, печатки, архітектурний декор. Багато робіт є неопізнаними. Мистецькі твори походять як від часів єзуїтської історії храму, так і пізнішої. А ще костел славиться своїми підземеллями, заплутаними лабіринтами і таємницями, що зберігаються в його стінах.
Дуже моторошно, дуже прохолодно, але дуже цікаво. Рекомендую. Під собором розташовані чотири підземелля, два з яких доступні для відвідування. Деінде у підземеллі ви можете ще побачити стародавні розписи у старовинних каплицях. В одному із залів знаходиться склеп молодої жінки Магдалени Телизиної, що поїхала до Луцьку слідом за коханим, проте не перенесла складної дороги після пологів. Згідно до легенди, її привід час від часу бродить цим підземеллям. Сучасні екскурсоводи не стануть вас лякати, а от колись...
І під час екскурсії, саме після того, як він це розказував, вимикалося світло, і з гробниці Магдалини Телизіної виходила дівчина в образі нареченої зі свічкою в руках.
Це дуже лякало відвідувачів. В іншому залі зібрані автентичні речі, що були знайдені при розкопках та зібрані навколо костелу. І, звісно ж, трохи корисної інформації. Щоб потрапити до підземелля, необхідно купити квитки в касі замку. Екскурсії проводять кожні дві години і вартість їх складає шістдесят гривень з дорослого. Неймовірно. Майже ціле місто знаходиться під собором. Просто неймовірно. Однозначно рекомендую. Сто відсотків. Якщо ви поціновувач величних і загадкових місць, візит до собору Петра і Павла – обов'язковий пункт вашої подорожі до Луцька. І не забудьте взяти пледика на касі, бо температура в підземеллі дуже бадьора за будь-якої пори року. Позаду собору розташовані приміщення колишнього Луцького єзуїтського колегіуму, що був свого часу одним з найзаможніших на Волині. Сьогодні в будинку розташовано Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Всередині двору коледжу потрапляємо до нової цікавої туристичної локації. Тут відкрито новий музейний простір «Окольний замок». Відновлення стін вежі Чарторийських Окольного замку та її підземель відбулося у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Навколишню територію облаштували для туристів, розчистили від чагарників, облаштували оглядовий майданчик. У липні дві тисячі двадцять третього року для широкого загалу було відкрито туристичну локацію «Окольний замок». Музейний простір об'єднав вежу Чарторийських, фрагмент оборонного муру та підземелля колегіуму єзуїтів.
Якщо ви вже прогулюєтесь історичним центром Луцька, то обов'язково рекомендую вам зазирнути до сучасно відреставрованого простору Окольного замку. Це дуже охайний і приємний простір. І, до речі, тут є підвали, в яких можна прочитати або почути історію Окольного замку. Має бути цікаво. Ходімо подивимося. Запрошую спуститися до залів підземелля. До речі, якщо огляд зовнішніх споруд абсолютно безкоштовний, то відвідини підземель вартують сто двадцять гривень без екскурсії. А ще на групу від п'яти осіб можна замовити екскурсію за чотириста гривень. Але повірте мені, а краще приїздіть і перевірте все самі. Воно того варте. В одному із залів ви можете послухати історію реальної жительки, міщанки Ганни Войтихової, та стати учасником інтерактивного інсценування страти і перетворення на місцевого привида. Навіть якщо ви чекаєте чогось, готуватись треба ретельніше. Кажуть, її привід і досі ходить коридорами підземелля. А ще тут можна злякатися воскової фігури, яка може вам підморгнути дуже неочікувано. М. Коли це неочікувано, це дуже неприємно. В залі лицарства на вас чекає експозиція манекенів лицарів різного майнового походження в обладунках. Тут екскурсовод розповість про місцеву культуру лицарства, і ви легко можете отримати уявлення про одяг тогочасних охоронців міста. Послухати про єзуїтський колегіум та його учнів.
Єзуїтів ми дуже виразно можемо бачити, читати в контексті таких двох.
Посидіти за шкільною партою і відчути себе єзуїтським учнем.
Навіть послухати молитвослов латиною та
Дізнатися про незліченну кількість різноманітних релігійних конфесій, які були присутні на невеликій території Луцька. Послухати і подивитися про місця збереження харчових продуктів тих часів.
Поспішаємо поряд біля кам'яниць, звичайним явищем була дерев'яна хатинка слов'янських.
Дуже цікаво, однозначно рекомендую. Неймовірний, історично насичений простір. Ви можете взяти екскурсовода, а можете пройтися один. Все підписано, розписано, показано і розказано. Рекомендую.
І все це оформлено за допомогою сучасних технологій та мультимедійних екранів стараннями закоханих в свою справу науковців. А на виході, як і в будь-якій туристичній локації, ви маєте опинитися в магазинчику, де, крім іншого, можна залишити свої враження на папері. Не пошкодуйте часу на таку дрібничку. Нам залишилося сьогодні оглянути справжню перлину Луцьку – Луцький замок. Але спочатку обід. За автентичними стравами туристичні путівники пропонують зайти до гастрогалереї Корона Вітовта, зведеної під мурами середньовічного замку. І так, починаємо дегустацію. На перше я замовила собі борщик із качкою на буряковому квасі. Сподіваюсь, мені буде смачно. Їжа готується за стародавніми рецептами і має назви часів князівської доби. Меню можна переглянути за посиланням під цим відео. Ну а тепер черга місцевого вугря. Запрошую! Вугар з білими грибами або лисичками у підливі із вершків та білого вина, тушкований з бебі морквою. Звучить дуже апетитно. Висновки. Дуже цікавий заклад, дуже розрекламований, дуже, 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 але смачно. Смачно, але не більше. Просто смачно.
Зважаючи на ціну вугря в порівнянні з загальною ціновою політикою ресторану, я очікувала щонайменше на вау-ефект. Не сталося. Дуже простий смак, але ще один спойлер. У наступному відео про Луцьк розкажу про вау-ресторани. Бо Луцьк таки має класні ресторани і кав'ярні. Не пропустіть! Замок Любарта. Так-так, саме він зображений на двохсотгривневій купюрі. Один з найбільших, найдавніших і найкращих збережених замків України, який потрапив до сімки чудес. Збудований у чотирнадцятому столітті, він був резиденцією литовсько-руських князів. За свою історію жодного разу не був узятий силою, що є особливим приводом для гордості лучан. Вони вірять, що місто оберігає любов, а стіни величної споруди навіть лікують. Одразу трохи корисної інформації. Замок відчинено для відвідин з десятої до дев'ятнадцятої влітку і до сімнадцятої взимку. Вартість дорослого квитка шістдесят гривень, а дитячого сорок. Ласкаво прошу. Укріплене велике поселення на місці теперішнього замку розташовувалося на острові серед боліт з десятого століття. Свого часу дитинець витримував тривалі і важкі облоги. В тисяча сімдесят третьому році він опинився в облозі Болеслава Сміливого, а в тисяча сто п'ятдесятому році полки Юрія Довгорукого оточили Луцьк на шість тижнів, але так і не змогли його взяти. Проте у тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році місто не витримало облоги хана Куремсі, і майже сто років укріплень не було взагалі. Вже у тисяча триста сороковому році син великого князя Литовського Гедиміна Любарт став великим князем Галицько-Волинського князівства. Десь у той час починаються масштабні роботи із реконструкції укріплень. У тисяча триста вісімдесят сьомому році литовський князь Вітовт разом із сім'єю, князями, боярами осів у Луцьку. За його правління уже весь верхній замок постав у цеглі. Найцікавішою подією в мурах замку вважається в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році з'їзд європейських монархів, де серед інших питань розглядалася можливість коронування Вітовта на литовську корону.
Замок Любарта, хоча після екскурсії не знаю, чи справедливо буде його так називати, це прекрасно збережений зразок фортифікаційної архітектури пізнього середньовіччя. Раніше він був оборонним ядром Луцького або окольного замку, який, на жаль, втратив свою цілісність. І добре, що Луцький замок все ж таки вдалося зберегти, адже колись його було продано на будматеріали з аукціону. Добре, що розбирали повільно, а через місяць Київська комісія заборонила ці роботи. Цікавим є і сьогодення замку. У дві тисячі одинадцятому році за підсумками акції «Сім чудес України» Верхній замок посів перше місце. У дві тисячі шістнадцятому році на подвір'ї замку встановлено пам'ятник Волинському князю. У дві тисячі вісімнадцятому році перед в'їзною вежею розміщено бронзовий макет Верхнього замку з підписами звичайними літерами та шрифтом Брайля. Над мурами замку височіють три башти, дві з яких висотою з дев'ятиповерхівку, майже двадцять сім метрів, є висотними домінантами найстарішої частини Луцька. На мурах розташовані галереї, можна побродити, позаглядати у бійниці. Моя особиста порада. Приходьте до замку на заході сонця, і людей вже не так багато, і освітлення замку просто дивовижне. В одній з веж замку розміщується дуже цікавий музей дзвонів. На двох поверхах музею зібрана велика колекція різних за розмірами і за історією екземплярів. В цій же башті можна подивитися на інсталяцію катівні та арсеналу. А от у другій вежі можна поспостерігати за роботою майстра у свічковій майстерні. Всередині замку стоїть архітектурна пам'ятка тисяча вісімсот сьомого року у стилі ампір, де колись було повітове казначейство. У різні періоди тут розміщувалися різні державні установи. З дві тисячі десятого року другий поверх займає музей книги. Основою для музейної експозиції стала книгозбірня владики Варфоломія, архієпіскопа Рівненського і Острозького Української православної церкви, яку він подарував музею. Більша частина колекції – це стародруки, найстаріших з яких має більше трьохсот п'ятдесяти років. І головне відвідини всіх цих музеїв разом з картинною галереєю на території замку входять у вартість вхідного квитка до замку.
Третя вежа, що одночасно є в'їзною брамою, це простір для окремої екскурсії, до речі, дуже цікавої екскурсії, що вартує всього сорок гривень для дорослих, під час якої можна дізнатися багато цікавих історій, легенд про Луцький замок. А головне – помилуватися з її верхньої площадки майже всім містом на всі триста шістдесят градусів. Обов'язково відвідайте. Я обіцяла показати вам легендарного луцького кликуна. Так от, о дванадцятій нуль нуль щодня і вісімнадцятій нуль нуль у вихідні ви можете подивитися і послухати останнього місцевого кликуна. Заворожуюче. Сподіваюся, що сьогоднішня прогулянка старою частиною Луцька, або як його колись називали Лучиська, вам сподобалась. Тут біля стін старовинної оборонної споруди я і завершую свою подорож старовинним Луцьком. І мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, натискати дзвіночок, ставити лайки, писати коментарі, для того, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!